На площі Героїв Майдану у Кропивницькому учасники акції поклали взуття військових. Це взуття тих, хто перебуває у російському полоні чи вважається зниклим безвісти, розповіла співорганізаторка Людмила Савченко.
Наче є і їх немає.
На прапорі показує фотографія її сина Олександра. Зниклим безвісти вважається з квітня 2022 року.
З перших днів його забрали, так як він був в АТО. З перших днів його визвали, мобілізували. Він сперва був у Лисичанську, а потім його дали звання молодшого сержанта і кинули на Новотошківку. Зник у Новотошківці 8 квітня 22 року. І з того часу немає жодної інформації. З квітня 22-го наші сини безвісти зникли. З 8 квітня це вже 34 місяці, і жодної інформації немає.
Зі слів жінки, на площу вийшли півсотні рідних військових з різних бригад.
Тут є різні бригади, 57-ма, 56-та, там різні бригади є. Вийшли, щоб нас почули, щоб зробили що-небудь. Ну це ж не можна терпіти вже стільки, ось 3 роки буде. Ми звертаємося до влади, до міжнародних організацій, щоб нас почули, щоб повернули нам дітей.
Прапор з іменами 10 зниклих безвісти бійців 41-ї бригади тримають їхні батьки. Руслан Буйлук зник безвісти 14 грудня, розповідає його мама Олександра.
Нічого ми не знаємо, нічого не відомо. За 2 місяці нічого ми не знаємо. Один день, один хлопчик на 15-го зник. Ну, це ще не всі. Ще 17 просто відказалися писати це все. У нас цим всім займається наша, ну, жінка Русланова. Вона скрізь писала, скрізь куди можна було. І адвоката наняли, адвокатом займається, все вони роблять.
Я дружина зниклого безвісті Недбальського Дениса Віталійовича, який разом зі своїми побратимами Лісовським Юрієм і Богданом Ніколенко зникли 10 червня 22 року в населеному пункті Тошківка Луганської області. 2 роки і 8 місяців 10 числа було, ми взагалі нічого не знаємо. Ми їздимо на зустрічі, ми пишемо звернення, ми пишемо листи, ми подаємо заявки, моніторимо, як всі телеграм-канали, відео дивимося, фото дивимося, але інформації от за цей час взагалі ноль. От як був ноль, так він і залишився ноль. Радує те, що і серед загиблих їх немає. Надія живе, вона живе в нас кожен день, кожну секунду.
Ця надія обняти дає нам сили триматися. Вибачте.
Тривала акція годину. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.